Добрий день, я Віра Хілько, учениця четвертого класу Харківського ліцею номер сто дев'ятнадцять. Я вам пропоную здійснити віртуальну подорож до міста, в якому я народилась, в якому я живу та в якому я хочу жити після перемоги, бо він найкращий. Харків – це місто з цікавими історичними фактами. Харкову є чим здивувати мандрівників, і на його дослідження можна витратити не один тиждень. Мене заінтригували деякі історичні факти, та я вирішила їх дослідити. Тож дослідимо Харків разом. Я постійно чую, що Харків – це велике європейське місто. Чому європейське? Виявилось, Харків – перше місто в Україні, яке отримало повний комплект нагород Ради Європи: диплом, почесний прапор, таблицю Європи і приз Європи. Отримання європейських нагород не тільки значно підвищує статус міста, але й відкриває широкі можливості в галузі співробітництва з містами та регіонами, а також з міжнародними організаціями та фондами. Харків – це друге за розміром місто України, друге за кількістю мешканців. Українське місто з населенням один мільйон чотириста двадцять одна тисяча сто двадцять п'ять осіб та перша столиця радянської України, велике європейське місто майбутнього, найкомфортніше місто для життя, потужний осередок науки, освіти та інновації, площа міста триста п'ятдесят кілометрів квадратних. Гуляти вулицями Харкова – одне задоволення. Воно здатні нас постійно дивувати. І почну я з найбільшого, найчарівнішого, загадкового, що є в Харкові. Бо Харків вже давно називають містом-рекордсменом. Деякі з рекордів дійсно зафіксовані. Харківський національний університет імені Каразіна є найбільшим університетом в Україні. Він був заснований в тисяча вісімсот четвертому році та нині має двадцять три факультети, сто двадцять п'ять кафедр та двадцять дев'ять тисяч студентів, має три нобелівські лауреати. Майдан Свободи в Харкові – найбільша площа в Україні, шоста в Європі і дванадцята в світі. Її площа неповних дванадцять гектарів, а різниця висот – понад одинадцять метрів. Під нею знаходяться відразу дві станції метро – Держпром і університет. На площі розташовані сучасні будівлі першого Харківського університету та будинку державної промисловості. Харків'яни скорочено називають Держпром. Цього року Держпрому дев'яносто шість років. Будь-який харківський школяр вам скаже, що це перший на території Європи хмарочос, побудований з монолітного залізобетону в рекордні строки за три роки. У будівлі Держпрому не використано дерево, окрім як у віконних рамах, дверях і паркеті підлоги. Держпром очолив список «Сім чудес Харкова», набравши найбільшу кількість голосів.
Харківський гігант – це пам'ятник архітектури, який входить до попереднього списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Мене постійно вражає метро в нашому місті, і я була впевнена, що такий вид транспорту є в кожному місті, а виявилось, що ні. Харківське метро – друге найбільше метро в Україні. Найглибшою станцією харківського метрополітену є станція Пушкінська, її глибина близько тридцяти п'яти метрів. Харківський ринок Барабашова вважається на сьогоднішній день найбільшим ринком в Європі, будучи найбільшим у Східній Європі та чотирнадцятим у світі. Харківський зоопарк перший в Україні і один з двадцяти найстаріших зоологічних парків у світі, а завдяки масштабній реконструкції перший в Україні зоопарк європейського класу і один з найкращих в Європі. В цьому році йому сто двадцять дев'ять років. Центральний парк міста – це український Діснейленд. Це міський парк Харкова, що розташовується на площі понад сто тридцять гектарів. Його в дві тисячі п'ятнадцятому році визначили найкращим в Україні та одним з найкращих в Європі. Сьогодні йому аж сто десять років. Оглядове колесо у Харкові не гірше, ніж у Лондоні. Воно вважається найбільшим в Україні. Ландшафтний екопарк – це унікальне місце, де доросла і дитина відчуває, що все живе на землі є однією великою сім'єю, у якій немає місця агресії, а є тільки любов, дружба і взаємодопомога. Це красивий парк, де можна прогулятися по доглянутим алейкам, насолодитись ароматом хвої і відпочити від повсякденності. Фонтан «Дзеркальний струмінь» – одна з найвидатніших архітектурних споруд в Харкові і перебуває під захистом ЮНЕСКО. Цей фонтан було побудовано в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році на честь перемоги радянського народу у Великій Вітчизняній війні. Цікавим фактом є те, що таку альтанку можна зберегти у вигляді шоколадного сувеніра. Харківська кондитерська фабрика ще з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року випускає шоколадні цукерки із зображенням пам'ятника та фігурки у вигляді струменя. Сад імені Тараса Григорія Шевченка – ботанічна пам'ятка природи у центрі міста. Це міський парк Харкова, створений на основі природного дубового гаю. Він включає двадцять вікових дубів віком від двохсот до трьохсот років. Закладено сад Шевченка було ще на початку дев'ятнадцятого століття. На верхній терасі саду знаходиться ландшафтний парк, на нижній – ботанічний сад. У саду є пам'ятник п'ятдесятої паралелі, який нагадує перехожим про те, що на цій паралелі Харків є найбільшим містом.
На території саду є астрономічна обсерваторія та зоопарк. На одній з алей встановлено пам'ятник футбольному м'ячу. Цей величезний м'яч нагадує чемпіонат Європи з футболу дві тисячі дванадцятого року Євро дві тисячі дванадцять. Пам'ятник Тарасові Шевченку було зведено в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році біля входу в сад імені Тараса Шевченка. В цьому році йому вісімдесят дев'ять років. Пам'ятник вважається найкращим серед більш ніж двохсот п'ятдесяти інших пам'ятників Тарасові Шевченку в усьому світі. Тож Харків – це не тільки індустріальна столиця України. Його багатогранність може здивувати навіть самого завзятого мандрівника. І навіть жорстоке, повномасштабне російське вторгнення не змогло знищити та поставити на коліна Харків. Харків – місто герой. Харків – місто рекордсмен. Дякую за увагу.